Привіт! Я Archibober. Полетімо досліджувати планети сонячної системи. На Меркурії ні атмосфери, ні захисту. Вдень пече, вночі мороз. Венера гаряча, як духовка. Хмари з кислоти, навіть сонце не видно. Земля – єдина планета з рідкою водою і життям. І наш дім. Марс – червона пустеля з гігантським вулканом Олімп. Колись тут, можливо, було життя. Юпітер – найбільша планета. А ця пляма – буря, що триває сотні років. Кільця Сатурна – це крига і камінці, що кружляють навколо нього. Уран лежить на боці. Тут пори року просто догори дригом. Нептун – планета бур. Вітри тут швидші за ураган. Кожна планета – дивовижний світ. Приєднуйся до моїх пригод у Archibober Academy. Бобер – мозок, будівництво.